У грудні 2024 року депутати Одеської міськради виділили 200 тисяч гривень на проєкти демонтажу імперських та радянських пам'ятників. Зокрема, серед них пам'ятник Пушкіну на Біржовій площі, монумент на вулиці Італійській, погруддя маршала Малиновського та пам'ятники Ісаку Бабелю та Маринеску. Позаду мене саме пам'ятник Ісаку Бабелю. Він народився в Одесі та мав єврейське походження. Чому саме його планують демонтувати, розповів нам юрист Артем Карташов.
Ісаак Бабель – це взагалі єдиний, по суті, персонаж, який підпадає під всі можливі критерії закону. Тобто він і служив в ЧК, про що сам писав в передмові до свого твору «Кінармія». Він боровся проти борців за незалежність у ХХ сторіччі, військ УНР та ЗУНР, якраз про що він і описував своє буття в Червоній армії.
Серед жителів Одеси є й ті, хто виступав проти знесення всіх пам'ятників, які пов'язані з радянським минулим.
На самом деле мы стоим перед ситуацией не когда мы, вот давайте развивать украинскую культуру, и поэтому нам мешает русская. Да ничего подобного. Мы стоим перед ситуацией, когда никто ничего не развивает, никакую культуру, а только все пытаются любую культуру забить ногами.
Ось юрист Артем Карташов за те, аби прибрати пам'ятник Бабелю в Одесі, і пояснює, чому.
Зараз всі говорять про це, що як ми можемо демонтувати Бабеля, якщо він був розстріляний за наказом Сталіна, так от його розстріл не пов'язаний з його якоюсь антирадянською діяльністю. Він був пов'язаний, в принципі, з тим, що тривалий час Бабель дружив з головою НКВС Єжовим, і просто в якийсь момент певна частина верхівки НКВС була розстріляна, і в цьому списку вона була разом з Бабелем.
Наразі з усіх об'єктів, які підпадають під закон, знесені пам'ятники радянському письменнику Максиму Горькому та співаку Володимиру Висоцькому. На запит юриста Артема Карташова щодо процесів деколонізації в місті в управлінні капітального будівництва Одеської міськради відповіли про те, що після завершення проєктування та отримання всіх погоджень будуть готувати черговий тендер. На початку серпня минулого року в Одеській ОВА рекомендували прибрати пам'ятник Пушкіну, який розміщений на Приморському бульварі. В той же час мер Одеси Геннадій Труханов відповів, що його демонтувати не можна, адже він, спираючись на 5 статтю закону про деколонізацію, про те, що цей пам'ятник знаходиться в заповідній зоні спадщини ЮНЕСКО. І також тоді в Одесі точилися дискусії щодо постаті самого Пушкіна. Давайте послухаємо.
Все ж таки хотілося б говорити про Пушкіна як ідеологему, як частину цього великого імперського міфу, тому що в Одесі свого часу побувала величезна кількість видатних письменників, поетів, митців і не лише.
Проте, мені здається, тільки Пушкіну присвячено такий цілий тотем, сукупність у нашому місті.
Один з одеських істориків виступав проти знесення пам'ятника Пушкіну.
Вклад Пушкина в литературу, ну, филолог, я не знаю, может со мной поспорить, все равно велик, да, в Российскую империю, но мы тогда были частью ее. Давайте сделаем акцент на украинскую, никто не мешает. Мы сейчас популяризим того же Тымченко. Очень много мы переименуем улицы, я только за это. Но перечеркивать те постати, которые были и которые несли, ну, скажем так, несли страницу очень важную, и которая личность, да, не мирового масштаба, я тут согласен, но все-таки.
Нагадаю, 29 грудня 2022 року, згідно з рішенням депутатів міської ради, демонтували пам'ятник російській імператриці та її фаворитів. Він мав назву «Пам'ятник засновникам Одеси».
Ми підписали з управлінням охорони пам'ятників Одеси договір на один рік. В мерії існували декілька варіантів подальшої долі цих скульптур. Може, дійсно зроблять якийсь парк чи якусь локацію, де вони будуть концентровані.
Станом на травень 2025 року пам'ятники Катерині та Суворову зберігаються досі в Одеському художньому музеї, а на пам'ятник Пушкіну можна подивитися, прогулюючись Приморським бульваром в Одесі.